Івано-Франківськ отримує почесну відзнаку Ради Європи. Церемонія вручення запланована на шістнадцяте вересня. Урочистості відбудуться на майдані Шептицького. Нагадаємо, саме там місто вже отримувало почесний прапор Європи. Нагороду Старого світу дарують тим муніципалітетам, які досягнули значного рівня міжнародної співпраці з іншими європейськими містами. В Україні таку відзнаку має лише Харків. У зв'язку з приїздом делегатів ПАРЄ комунальники вже отримали завдання звільнити від автомобілів, відчистити та підремонтувати майдан Шептицького.
Є просьба також до К П ДРАУ, коли вже перед початком, можливо, треба якимось чином цю площу помити, тому що вона вся, так як тракторна бригада в маслі, бо там же стоянку зараз зробили автомобільну, і там все, що з машин стікає, просто на тій площі зробилося.
Вручення Івано-Франківську почесного знаку Ради Європи проведуть одночасно з двома фестивалями – Прикарпатським вернісажем та Святом хліба. За словами організаторів, таке поєднання сприятиме переданню колориту Прикарпаття. Щоправда, міський голова звернув увагу управління торгівлі на те, аби на етнічному фестивалі не торгували низькоякісним китайським товаром. Також деякі чиновники з нагоди приїзду високих гостей з Європи навіть пропонували прибрати з площі Міцкевича чи не головного атрибуту – шахматистів. Однак мерові така ідея не сподобалась.
Це ще до нас з вами така традиція склалася, і грають в шахи. І там дійсно серйозні баталії, там вболівальники і так далі. Тому е, ті, хто грає в шахи, я вважаю, це абсолютно нормальна, дуже прекрасна гра, древня гра, і хай собі грають. А от ті, хто там дозволяє собі в карти грати і розпивати тим більше спиртні напої, да, такі люди не мають бути там присутні.
До речі, спочатку урочисті заходи з нагоди вручення знаку Ради Європи хотіли провести в парку Шевченка. Однак, оцінивши стан літньої сцени, яка нагадує часи Радянського Союзу, та приблизну вартість її реконструкції, чиновники місце проведення заходу змінили.